Вагу потрібно скидати зайву один раз і назавжди, а не кожного року, як кулька надувна. Скинув, набрав, скинув, набрав. От є такі люди, які понаписували, як же тобі легко це говорити, коли ти в такій гарній формі. Звичайно, мені легко про це говорити зараз. Я коли виходила заміж, моя вага була сорок вісім кілограмів, максимум. А коли народила двох дітей, моя вага збільшилася до сімдесяти п'яти кілограм. Як ви думаєте, мені легко було про це говорити? Але я не опустила рук, і я почала шукати для себе вихід. Я його знайшла, і я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів. Сьогодні моя вага п'ятдесят два максимум, при зрості сто шістдесят. Я знаю тепер чітко, коли їсти, що їсти, скільки їсти, який спорт мені потрібен, тому що спорт ще потрібен підібрати такий, який буде тобі кайф приносити. Я щоранку роблю свої спеціальні вправи для суглобів, беру гантельки, з ними присідаю, роблю випади, стою в планці, хожу дуже багато, мінімум півтори години в день швидким темпом, п'ю достатню кількість води. А раніше, коли я скидала зайві кілограми і набивала шишки на власному досвіді, я багато чого не знала. Тепер чітко знаю, які помилки люди допускають зараз, щоб не скинути ніколи зайвих кілограмів. Знаєте про те, що чіткий план, мотивація, е, щоденник харчовий, тільки це вам допоможе скинути зайві кілограми один раз і назавжди.